Поліський привіт! Ми на Житомирщині. Ласкаво просимо у наш рідний край.
Житомирська область – дивовижний і унікальний край. Вона розташована на півночі правобережної України. Область знаходиться у двох природних зонах. Північна частина – у зоні Полісся, південна – у межах лісостепу. Площа території 29,9 тисячі квадратних кілометрів. Головне багатство землі – це її люди. У сузір'ї славних уродженців краю геніальна поетеса Леся Українка, гетьмани України Іван Виговський та Іван Самойлович, поет, учений та державний діяч Олег Ольжич, всесвітньо відомий релігійний і громадський діяч Іван Огієнко, піаніст Святослав Ріхтер, композитор Борис Лятошинський та багато інших. І в сучасній Україні є багато відомих людей, уродженців Житомирщини. Це письменники, вчені, лікарі, педагоги, спортсмени, військові та громадські діячі. Особливі місця нашої Олевської територіальної громади. Річка Уборть, яка є унікальною не тільки в назві, тобто річка біля борті, але і секретами. Свято-Миколаївська церква в Олевську, що є пам'яткою архітектури XVI століття. Площа Соборна. Римо-католицький костел Воздвиження Святого Хреста. Деревлянське городище Бабина гора в Олевську, де археологи розкопали тисячолітній колодязь завглибшки 11 метрів. Нині там триває реставрація наземної частини пам'ятки. Найбільше диво Олевщини – це геологічний заказник місцевого значення Камінне село, який ще називають Поліський Стоунхендж. Житомирські Мальдіви або місцеве Памуккале. Так відпочивальники називають кар'єр поблизу СМТ Дружба. Олевщина також відома значними покладами поліського сонячного каміння – бурштином.
Давній промисел – бортництво, видобування меду диких бджіл, яким і досі займаються місцеві жителі. Олевська республіка – локальне українське державне утворення, що підпорядкувалось уряду УНР на Поліссі з 21 серпня по 15 листопада 1941 року, в період Другої світової війни. І нарешті до серця Полісся, села Копище. Воно також відоме тим, що тут проживають багатодітні родини. Понад 70 жінок мають статус мати-героїня.
Музей історії села Копище є частиною меморіального комплексу Копищенської трагедії, що розташований у меморіальному парку в центрі села. Центральним елементом експозиції музею є діаграма «Копищенська трагедія». 13 липня 1943 року під час каральної операції «Пані Хельга» нацисти вщент спалили це поліське село разом із його мешканцями. Від вогню та куль окупантів загинули майже 3000 місцевих жителів, з них 1347 немовлят і діти віком до 12 років. Дивом врятуватися від страшної смерті в полум'ї вдалося лише 4 дорослим та кільком десяткам дітей. Копищенська трагедія стала однією із наймасштабніших каральних акцій окупантів не лише в Україні, а й у тогочасній Європі. Для порівняння, у білоруській Хатині нацисти замордували 149 осіб, у чеському селищі Лідіце – 320, у французькому Орадур-сюр-Глан – 642. 13 липня 1943 року за допомогою партизанським загонам гітлерівські окупанти розстріляли та спалили живцем 2087 жителів села. Лише одиницям вдалося вижити.
Сьогодні тут навчається 207 учнів та працюють 18 вчителів. А Ткач Павло Петрович, вчитель математики, із перших днів повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Учні нашого ліцею чекають його з перемогою.
Наш ліцей – перехрестя науки, наш ліцей – перехрестя подій, наш ліцей – перехрестя любові, наш ліцей – перехрестя надій. Наш ліцей – це сузір'я зірок мерехтливих, наш ліцей – це до істини безліч стежин, наш ліцей – це важливий крок спортивний, щоб могли досягти ми найвищих вершин. На жаль, історія повторюється. Російські загарбники розпочали страшну війну, яка забирає життя кращих синів і дочок України. Вірю, що нам вдасться перемогти, вистояти в нерівній боротьбі, адже ми українські, ми сильний та незламний народ, у генетичній пам'яті якого викарбована свобода.